5 квітня в Астані відбувся захист двох титулів середньої ваги. Джанібек Алімханулі вперше захищав свої пояси IBF і WBO на батьківщині проти французького претендента Ануеля Енгамісенге. Алімханули жадав будь-якого приводу, щоб звести свою публіку з розуму. У першому поєдинку на батьківщині після свого другого професійного бою в 17-му році. Цей момент настав наприкінці першого раунду. Два поспіль лівих удари влучили в підборіддя Енгамісенге, який марно намагався втриматися на ногах, але зрештою впав на канвас. Він підвівся до рахунку і дотягнув до гонгу. Алімханули, незважаючи на розсічення під лівим оком, стримав потужну атаку суперника. Прямий лівий удар миттєво зупинив спробу прориву від Нгамісенге. Його голова відкинулася назад, і він ледве втримався на ногах. Ще один лівий доробив справу, і претендент вдруге опинився на канвасі. Нгамісенге сміливо підвівся, але не зумів відповісти на команди рефері, що й стало причиною негайного зупинення поєдинку.